Слава Україні! Отже, сьогодні поговоримо про французький преміумний середній танк 8 рівня Bat Chatillon Bourrasque. Отже, перше перейдемо до огляду його гармати. Середня альфа в нього 360, пробиття 190. В нього барабан іде на два снаряда, тобто КД між снарядами, там іде, здається, 2 секунди, якщо я не помиляюся. От, перезарядка всього барабана 20 секунд, кути вертикальної наводки мінус 6 градусів, що трохи мало. Дуже погане зведення цієї гармати 3,14, скажімо так. Дуже довго зводиться, хоча стабілізацію має, в принципі, пушка непогано. Ну і розкид на 100 метрів 0,38. В принципі, ну, така собі точність. О, з модулів в мене стоїть поліпшені механізми повороту, оптика і вентиляція. Далі, запас ХП 1250 не є так багато. Ну, от, броні як такої нема взагалі. Кожна тичка, яка летить по вас, це йде по-любому пробиття, ну або в гусеницю хіба що вас спасе. Ну, от, далі, двигун 319 конячок. От, питома потужність 25 конячок з половиною на тонну, що є дуже добре, він свою максималку швидко набирає, з цим ніяких проблем немає. До речі, має дуже невеликий розмір, і якщо немає в команді легких танків, може від кущів добре підсвічувати, так, щоб і самому при тому не можна не світитися. От, тобто маскування тут є. Огляд в стокової комплектації 390 метрів, якщо я не помиляюся. Тобто, ну, скажімо так, з плюсів можна віднести те, що хороший огляд має, має хорошу рухливість, непогану пушку з барабаном на два снаряди. Але в той момент і пушка трошки коса, якби, ну і довго зводиться, скажімо так. Отже, перейдемо до бою на даній машині. Отже, кинула на карту Перлинна річка. Ну і буду зараз пробувати зайняти балкончик, якщо в мене це, звісно, вийде. Взагалі, Bourrasque такий танк, який якби вимагає трохи, щоб були прямі руки. Ну, от, в принципі, я не скажу, що я сам експерт по грі на даному танку. Ну, от, я граю далеко не ідеально і не прям як там статисти і тому подібне. Звичайно, я вважаю себе звичайним середнім гравцем. Ну, от.
Отут Сенлак помиляється, і тут же його можна відправляти в ангар. От, так от, я доволі такий, там, можна сказати, гравець середнього рівня. Ну, от, і в принципі, ну, цей танк, скажімо так, ну, я не кожен бій я можу щось на ньому добре показати. Але все ж, ну, от, танчик доволі цікавий, ну, своїм таким цікавим геймплеєм, ну, от, який, можна сказати, на ньому можна трохи вчитися виправляти руки. Ну, от, якщо, ну, як би сказати, хочете навчитися трошки краще грати, от це от один з таких танків, на якому, як би сказати, руки можна виправляти, того що він помилок не пробачає, броні тут немає, пушка тут теж специфічна, ну, от, що вона, якби, ну, не сама така проста, як би сказати. От. Тому, ну, танчик такий веселий, цікавий, ну, от, не для кожного, скажімо так. І питання, чи взагалі купляти його у 2023 році. В принципі, якщо хочеться щось такого цікавого, незвичайного, то в принципі, і ви вмієте добре грати, то в принципі, чому б і ні. От. В принципі, він може подарувати багато, як би сказати, позитивних емоцій, але іноді може просто не летіти, і ви можете, ой, як вас може підгорати від цього дуже сильно. От. Тим більше він, як би сказати, на стрільбі на дальніх дистанціях, ну, трошки так собі себе почуває, тому що, кажу, пушка довго зводиться. От. Хоча буває, ну, вертухи таки залітають непогані. От. Пробуємо тут спуститися нижче, вон першинг. Першинг. Я думав, тут спочатку першинга, але все ж краще арту. Кидає мені ще арта. Всі поставали, що не можна нікому ні по кому тичку дати, поховалися за камнями. Ну, от, певно, треба буде звідси переїжджати, бо того, що вже мою команду потрохи починають, як би сказати, виносити.
Також цей танк може використовуватись, припустимо, я ж кажу, завдяки хорошому огляду в 390 метрів, і там, якщо на нього поставити якусь там оптику там, чи вентиляцію і мати хороший екіпаж, то можна використовувати його як легкий танк. Тобто він невеликих розмірів і акуратненько можна на ньому підсвічувати. В принципі, це, ну, досить легко робити. Ну, це вже якщо там дійсно потрібно, якщо там немає легких танків і тому подібне. Ну, трошки погано я спустився, ну міг, звісно, і більше ХП втратити. Там вже он на нашу базу Центуріон приїхав. Треба буде зараз з ним щось робити. Тим часом вже бій не в нашу користь, 7-9 вже, і по ХП ми теж програємо. Поки він там арту буде кошмарити, я встигну перезарядитися і його забрати. Але взаді вже ПТшка. Я от його забираю, але в мене остається 39 хп. А переді мною фулова ПТшка італійська, що з нею робити? Ну, це теж ще таке питання. І першинг десь їде. Можливо, в спину, а можливо, ні. Підсвічуємо ПТшку. Те, що її там накидали з центру карти, це вже добре. Це вже трохи простіше для мене. Тепер можна на нього упоротися і забрати. Арта от стрілялася, вже добре.
А, ще мінус цього танка, що його навіть пробивають фугасами. Тобто, якщо якийсь там, я не знаю, там той самий навіть там попадете до шестерок, той самий КВ-2 вам може знести більшу половину лиця одним фугасом. І інші там танки, <clears throat> типу Охо там, навіть та сама арта може зробити бобо, дуже сильно причому. О, тому тут треба якби старатись сильно не підставлятися. Так само навіть можуть саме там інші легкі танки, в кого там хороше пробиття фугасом, теж можуть нам наробити, як би сказати, проблем. О, тому з фугасами цей танк, ну, як би сказати, не дружить. Фугаси він не танкує. Тут доволі таки, як би сказати, не дуже безпечно їздити, того що я не знаю, де толком де та ПТ стоїть. Ну, от, і одна, і друга. А в мене он буквально і арта десь там поруч покладе мені фугас і все, і я відправився в ангар. Тобто вже ХП нема, і тут вже сильно так борзо, скажімо так, агресивно не пограєш. Треба акуратно пробувати розігрувати. Арта підсвічується. Це, звісно, погано було, що я з арту не, ну, якби, з одного вистріла не добрав, хоча я і не мав її добирати, того що в мене альфа, ну, трохи менше, ніж кількість її ХП. Тому це було очікувано, що я її за одну тичку не заберу.
Арту об'їду з іншої сторони. Він, напевно, в ту сторону дивиться, думає, що я звідти вийду, а тут трошки по-іншому буде. Оце от прикол, наша ПТ добиває їхню ПТ, і арта в ту же секунду добиває нашу ПТ. Ну от арта, якби, ну, на бій, як би сказати, як кажуть, не впливає зовсім. А от тут дуже цікавий момент. Я на постріл, і Скорпіон теж на постріл. Тут, якби, ну, тут вже треба дуже акуратно. От тут я от не очікував його побачити взагалі, хоча, певно, він мене теж не очікував тут побачити. І чисто пощастило в тому, що я просто швидше зреагував, чим він. Тут головне, щоб арта зараз мені не закинула от за цей будиночок. Ну от, і, ну, повезло, що арта не кинула. Ну, арта стоїть в кущах, десь не світиться, непонятно де.
О! Коротше, першим вистрілом не пробив. Ну хоч гуслю попали. Отже, кому було цікаво, підписуйтесь на канал та ставте лайки. Ну і скоро зустрінемося. До зустрічі!